Жахлива трагедія. У ДТП під Луцьком загинув легенда волинської спортивної журналістики, працівник телеканалу «Avers» Юрій Яцюк. Жінку, яка разом з ним переходила дорогу, госпіталізували до лікарні. Смертельна ДТП трапилася 8 березня о 7:30 вечора у селі Струмівка.
Передня частина автомобіля, який збив двох людей, розтрощена вщент. На дорозі жіноча сумочка, неподалік пішохідного переходу чоловіче взуття. У результаті ДТП, яка трапилася 8 березня у селі Струмівка Луцького району, загинув відомий волинський журналіст Юрій Яцюк. Жінку, яка була разом з ним, госпіталізували до лікарні. Удар був такої сили, що у загиблого злетіло взуття. Водієм автомобіля, який збив двох людей, був чоловік 1968 року народження на ім'я Андрій. Він запевняє, що їхав з допустимою швидкістю. А ви з якою швидкістю, скажіть, їхали?
Я не дивився, ну, кілометрів 60-80, от в такому.
З допустимою швидкістю.
Допустимо, ну, так.
Ну як ви його не помітили, чи він якось вискочив, як це відбулося?
Зустрічний поток, дуже багато машин їхало. Дуже багато машин і світло. За мною он, не товариш, а їхав. І він нічого не видно, світла не було. Чи було, я не звертав увагу.
З місця ДТП патрульні повезли водія на освідування. За попередніми результатами експертизи чоловік тверезий.
Ми коментарі по стану здоров'я не даємо. Поліції є всі дані.
Я розумію, але дивіться, ні, послухайте, будь ласка.
Попередній висновок, він тверезий.
За інформацією поліції, чоловік та жінка переходили дорогу у невстановленому місці. Судячи з того, де залишилося взуття загиблого неподалік від пішохідного переходу. Журналіст Юрій Яцюк загинув на місці ДТП. Йому надавали допомогу, проте через важкі травми його врятувати не вдалося. Іншого пішохода у важкому стані доправили до лікарні. Як стало відомо, вони поверталися з похорону журналіста Романа Флішаровського. Колектив телеканалу «Avers» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Колеги пам'ятатимуть Юрія Яцюка як добру, чуйну і завжди усміхнену людину, справжнього професіонала своєї справи.
Ніхто не міг повірити, що легендарного волинського журналіста, коментатора та оглядача Юрія Яцюка не стане так раптово. Він загинув 8 березня 2019-го у ДТП. Минув рік, проте Юрія Яцюка пам'ятатимуть і любитимуть колеги, рідні та широкий загал глядачів. Спогади про нього назавжди лишаються в серцях тих, хто його знав.
Любителі фізичної культури та спорту сьогодні отримують нову порцію новин про успіхи та невдачі волинян на міжнародних та всеукраїнських і обласних аренах. Ми готові розпочати нашу передачу.
Юра мене вчив. Вчив правильно писати інформацію, правильно подавати інформацію. От саме спорт нас і об'єднав, я би так сказала. Ми разом виїжджали на змагання. От, він каже: о, мені як зручно, каже, ти знімаєш, ти везеш, от, а він тільки бере інтерв'ю. І у нас така співпраця була. Хоча вдома ми намагалися більше увагу приділити якимось таким іншим питанням, проте все рівно питання роботи завжди стояло на першому плані. Ось. І коли Юра десь їздив або йшов на змагання, син завжди любив, щоб він його брав. От. Він брав його на футбол, на інші змагання. Ну, це було йому цікаво. Він хотів теж залучати Максима до такої діяльності.
Юра завжди горів роботою. Вона була для нього як хобі. Репортажі писав легко, невимушено, не для нагород, а для глядачів, які йому вірили. Працював без вихідних, адже спортивні події зазвичай відбуваються в суботу та неділю.
Ну, лучани виглядали не гірше суперника, і таке враження, що поступово-поступово знаходять порозуміння між собою і з новачками.
В спортивному плані це глиба. І навіть як доказ того, що, ну, в принципі, що я сижу в цій студії сам, <laughs> замінити його неможливо в будь-якому разі. Просто-напросто. Це людина, яка виконувала дуже великий об'єм роботи, при цьому вона це робила з ентузіазмом, без якоїсь там матеріальної зацікавленості. Він просто відчував, що от він повинен робити щось, щоб люди знали про спорт.
Спогади про Юру Яцюка живуть у пам'яті всіх людей, які знали легендарного журналіста та мали нагоду з ним працювати. Тож вони охоче поділилися історіями з життя, пов'язаними з ним.
Як кожен журналіст нестандартний, у нього завжди таке враження, було мало грошей. А в останній день, коли ми зустрічалися, коли ми їхали до Романа Флішаровського на похорон, раптом Юра сказав, ну, ми купили квіти, і він сказав, цей день я пригощаю. Да, це була його остання кава. Взагалі щира, добра людина була, прекрасна, така. Зараз не таке слово не зовсім добре, сакральний якийсь шлях в нього був в цьому житті. Але
Він дуже щирий був. Він був дуже добрий. Він ніколи, бувало різне на зйомках, бувало різне на роботі. Десь крикнеш на нього, він ніколи не ображався. Ніколи. Я ніколи не бачив його злим.
Ой, перший час взагалі мені здавалося, що він весь час десь має зайти, він має десь бути. І взагалі не вкладалось в голові, що його немає. Якось от так сталося, що він якось так пішов.
Що просто не вкладалось в голові, що він не прийде на гру, не буде вболівати. Не
Дійсно кажуть, що Бог забирає найкращих. Він дійсно був людиною професіоналом. Да, в нього були там свої вади, свої принципи, свої привички, але він був такою людиною, якого любили, поважали. Він був відкритий як книга. Так що шкода, що його немає.
Юра був дуже сонячною людиною, і, мабуть, він хотів цей день, 8 березня, щоб всі раділи. Він любив жінок, він поважав жінок, він кожну не обійшов своєю увагою, запрошував на каву, робив компліменти, цілував ручки. Тому Юра для нас живий. Дружина легендарного журналіста Ольга Яцюк пригадує той день, коли коханий востаннє подарував квіти.
Я пам'ятаю той букет. Той букет пам'ятаю 8 березня, який приніс Юра. Це був надзвичайно великий букет, надзвичайно сонячний. От. Я пам'ятаю той день, коли ми всі разом сіли святкувати. Це було жіноче свято, він привітав мене чудовим букетом, привітав мою маму. Ми сіли, випили шампанського. І він сказав, але на сьогодні такий ще і трошки сумний день, бо я сьогодні поїду ховати свого товариша, якого він дуже любив. І, мабуть, він з Романом Фляшеровським був до останнього.
Тепер квіти своїй мамі на свято 8 березня дарує син Максим.
Я дуже любив тата, тому що він багато мене брав з собою на футбол, на інші змагання. Він був дуже добрий. Я дуже любив, коли багато він мене з собою постійно возив, і він старався мене з собою брати.
За трагічно загиблим легендою волинської журналістики Юрієм Яцюком відслужили панахиду у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Однак пам'ять про нього житиме у серцях всіх, хто його знав та любив.